Отже, що нам знадобиться? 3 лимона, приблизно 450 грамів, 2 апельсина, в мене 3, теж 450 грамів. Я повідрізаю залишки, це чистого виду, і 350 грамів мандаринів, теж чистого виду, ну, чистого ваги. І беремо крутий кип'яток і все це заливаємо крутим кип'ятком на 5-7 хвилин, щоб постояло. Потім дістанемо і промиємо у тепленькій водиці. Ось так, дивіться. Повен чайник. Хай стоїть. Промила я в тепленькій водиці. Тепер будемо нарізати. Дивіться, по-різному. Краєчки не викидаю геть. Ось так. Трішки відсуну. Як мандарини. Отак на половинку, півкільцями, щоб не було жодного камінчика. Камінчик дуже велику гіркоту дає. Кісточки маю на увазі. Всерединці, бачите, немає. Так, тепер лимончик. Лимончик ось так четвертинками. Так, бачите. І цей так само. Перекладаємо в ємність зразу в ті, що будемо варити, хоча варитимемо ми не одразу. Далі дивіться, апельсинчик. Викидаємо ці жопки і будемо апельсин нарізати отак цілими півкільцями. Бажано якнайтоньше, щоб то тоненькі були. О, бачите, дійшли ми до цих камінчиків, тут є, і їх викидаємо, щоб не було. Їх не повинно бути в нашому варенні. Багато.
Ви зрозуміли, ось так далі півкільцями. Гляньте, як гарненько я нарізала фрукти. Ось так. Так, до фруктів сюди додаю 200 грамів болгарського перцю. Також порізано ось такими шматочками. Друзі, погляньте, тепер я взяла 1 кілограм 500 грамів гіркого перцю. У мене такий, знаєте, м'ясистенький, такий був продовгувастенький. Я його порізала. Частину я перцю вибирала без, бачите, без серединок, а потім частинку, ну, половині вже вкидала із насіннячком. Можна і так, і так, бо з насіннячком буде просто гостріше. І тепер беремо 3 кілограми цукру, пересипаємо все це, пересипаємо гарно і стоїть 10 годиночок, щоб добре пустило сік. Так, зараз я, знаєте, ось так, щоб, як вам сказати, щоб нібито зацукрилися кожні частиночки. Так, перемішати. Там <coughs> цитрусові. Ой, перчик у горлі дере. Ось так цукром перемішати, потім ще добавлю, щоб оце кожна отаку зацукрилося, щоб не так потім ягоди розварювалися. Так, друзі, подивіться, яка це краса неймовірна. Подивіться, скільки, бачите, як вам сказати, ну, подивіться, скільки в нас соку пустили фрукти, ягоди. Цукор потрошку розтає. І наше з вами завданнячко на невеличкому вогні прокип'ятити. Доводимо до кипіння і буде кипіти 5-7 хвилин. Нам ще обов'язково тепер знадобиться приправа для глінтвейну. 30 грамів обов'язково. Фірми Любисток, говорять, вона найкраща. Ми їздили купувати продавчині, <laughs> кажуть, варили глінтвейн, то найсмачніший. Ну, а я буду ж у вареньку класти.
Погляньте, як гарно кипить. Кипіло десь хвилиночок 4. І тепер же ж я додаю приправу до глінтвейну. Вже у кипляче, щоб гарно приправа розкрилася. Якщо вкинете у холодне, то буде не таке. Ой, звісно, перчик дере в горлі. Так, і будемо зараз відраховувати тепер 10 хвилиночок і виключить. Повільний вогонь. Магія. Аромат стоїть. Так, друзі, схололо й почала другий раз прокип'ячувати. Другий раз також на маленькому вогні, щоб кипіло 10 хвилиночок. І потім знову відставити, поки схолоне, і до вечора. Дивіться, далі знімати не буду. Вже викладу відео приготування зимової казки, а потім у влогах уже покажу вам готовий результат. У кого будуть питання, роблю вперше. Попробувала гостренький на смак, гостреньке. Знаєте, потрошку помішую, але бачите, дуже мішати не можна, щоб не порозпадалися цитрусові. Але щоб і не пристало до дна, так як у мене електроплита. Вперше готую. Нічого не питайте, гостреньке, смачненьке, можете півпорції приготувати, спробувати. Ну, на все добре.